В центрі Києва я тут, значить, був е, вранці щойно свідком такої ситуації. Мамаша веде свою дочку кудись. Ну, коротше, крики стоять страшні на е, всю вулицю. Я не розумію, що там. Вони мене обганяють якраз, і вона її тако буквально за комірець волочить, кричить щось про десять минут. Дитина верещить. Е, Щоб ви розуміли, її віку десь було приблизно перший, другий клас. Ну, така вона крупненька. Ну і вона кричить: "Отстань от меня" там і так далі. І я вже чесно, я вже не витримав, я хотів втрутитися, але просто мамаша в той момент відпустила, і далі вони до школи йшли е, окремо один від одного. До чого це все я веду? Ну, це, слухайте, ну це неадекватно. Ну не можеш ти до своєї дочки так ставитися таким чином. Е, я був в такому стресі, от навіть зараз я відчуваю стрес. Ну, не знаю, дітей і тварин мені е, шкода, жалко більше всіх. Тому що вони просто не можуть себе захистити ні перед ким. А тим більше це коли твоя рідна матір. Кошмар. І найцікавіше, що власне на таких то й управи майже немає. Бо ж ніхто ніколи не буде заступатися, ніхто ніколи не буде втручатися. Єдине, хочу звернутися все-таки, які б е, не були у вас нерви, як би ці діти вас не виводили, е, не доводьте їх до таких крику і сліз. Все-таки це діти. Ви повинні, дорослі, знаходити підхід, ви повинні вміти розрулювати ситуацію, а не банально зганяти свою злість і свої невдачі на е, тих нещасних дітей.